Покажу вам дуже смачну закуску, яку я роблю із печених баклажанів з чесничком та маринованої цибульки. Все досить просто, але від цього ще смачніше. Спочатку, звичайно ж, потрібно запекти баклажани. У мене на каналі є відео про те, як я їх запікаю. Якщо ви приготували досить багато баклажанів, вони у вас залишаються, або у вас намічається якийсь праздник, і ви хочете пригостити своїх друзів. На дно лоточка я викладаю баклажани в один слой і тепер накриваю цибулькою. Цибульки можна класти досить багато, вона тут буде дуже смачна. І знову викладаємо наші баклажани. Потім знову слой цибульки і трішки цибульки завжди залишаємо, щоб покласти її зверху всієї мисочки. Викладаємо рештки цибулі. У мене залишилася юшечка з-під цибулі, тут уксус, трошки солі, сахара і багато чесничку. Нею ми трішки поливаємо, щоб вони також пропиталися уксусною водичкою. Накриваємо все кришкою і ставимо в холодильник. Можна поставити на дві-три години, і вони вже будуть готові. Можете приготувати це зранку і до вечора вони будуть вже зовсім добрезні. А я приготувала з вечора і буду завтра брати з собою на роботу і смачно пообідати. Чого і вам бажаю. До зустрічі!